У Нідерландах обмежили термін перебування біженців, а Польща навпаки продовжила дію тимчасового захисту для українців. Усі інші деталі зараз дізнаєтесь у цьому випуску. А з вас лайк і підписка. В уряді Нідерландів вже довгий час вимагали обмежень для українських біженців, які не є громадянами України. Тобто це люди, які постійно проживали в Україні і мали візу чи В Н Ж, які забезпечили їм всі права, що й громадянам. З початку війни ці люди виїхали і отримували там допомогу від інших держав. І досі багато країн продовжують підтримувати цих людей. Проте Нідерланди повідомили, що ця група біженців мусить покинути їх територію до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це пише сайт Dutch News. Я залишу посиланнячко в описі під цим відео, щоб ви самостійно могли прочитати. Це рішення стосується близько дві тисячі дев'ятсот тисяч осіб, які тимчасово перебували в Україні у зв'язку з навчанням або роботою. А що стосується Польщі, країна продовжила тимчасовий захист для українців до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ще на один рік. Чи потрібно продовжувати документи для того, щоб легально перебувати в Польщі? Особам, які мають свідоцтво про тимчасовий захист від управління у справах іноземців з терміном до дві тисячі двадцять третього року, то вони автоматично стануть дійсними до двадцять п'ятого. Тобто нові документи отримувати не потрібно. Якщо ви не знали цих новин, то, будь ласка, ставте лайки під це відео, тому що ми намагаємось інформувати вас про найактуальніші новини життя та роботи за кордоном. І також напишіть, будь ласка, коментар, про що б ви хотіли, щоб ми зняли наш наступний випуск. Дякую вам. Усім па-па!